Привіт! Сьогодні поговоримо про переваги методики безін'єкційної мезотерапії DermaJet AIR Pro. Це є розбивка біоактивного косметичного засобу на фракції, тобто мікрокаплі розміру менше 50 мікрокілометрів, які подаються на поверхню шкіри з величезною швидкістю близько 320 метрів за секунду. Таким чином, на шкіру транспортується до 6 бар. Під впливом це називається барофорез. Він забезпечує не тільки глибоке проникнення біоактивних препаратів у глибокі структури шкіри, але й ефективний масаж тканини пацієнта, що покращує мікроциркуляцію та трофіку тканин. Але є унікальним технологічним рішенням розробників компанії Alvi Prague. Це стала синергія барофорезу і електропорації. У наконечник маніпули інтегровані компактні електроди, які впливають на біологічні тканини електричними імпульсами слабкої сили та ультразвукової амплітуди. 100 нанометрів. Крізь цей канал мікропору електричне поле буквально вдавлює молекули біоактивних речовин препарату, який за допомогою технології барофорезу DermaJet AIR Pro був доставлений глибоко у міжклітинний простір тканин пацієнта. Важливе нововведення технології полягає у застосуванні двохімпульсної методики електрообробки, яка дозволила розділити в часі дві функції поля – це електропораційну та електрофоторетичну. Перший імпульс, він потужний, але короткий. Потім слідує інтервал змінної тривалості і нарешті включається слабке постійне поле. Ця механіка дозволяє впроваджувати в клітини молекули навіть відносно великої величини. Таким чином, у клітинах формується молекулярне депо, в якому накопичуються активні компоненти косметичних засобів, що входять у комплект апарату та включають мезококтейлі з пептидами та гіалуроновою кислотою. Так само в комплект апарату входять стерильні одноразові розпилювачі для барофорезу, що забезпечують ефективну та абсолютно безпечну дію у роботі фахівця.
У разі наявності у пацієнта протипоказань для застосування електричних методик, функцію електропорації можна повністю відключити та використовувати як транспортну методику лише функцію барофорезу. Але це не все. Апарат DermaJet AIR Pro включає ще одну дуже делікатну, але ефективну методику. Це газорідинний струмний пілінг. Що ж таке газорідинний пілінг? Це, перш за все, апаратне очищення шкіри струменями із суміші стисневого повітря та фізрозчину або дистильованої води, які надходять із спеціальної маніпули. Швидкість потоку досягає 280 метрів в секунду. На такій швидкості мікрокаплі рідини, потрапляючи і відштовхуючись поверхневої шкіри, набувають функції делікатного абразиву. Ця маніпуляція забезпечує рідинно-абразивну та одночасно лікувальну дію. Це відлущується відмервілі клітини епідермісу, також відновлюється ліпідний баланс та кисневий обмінний процес. У косметології такий пілінг використовується як для омолодження, так і для вирішення естетичних проблем і є альтернативою кисневій мезотерапії. Цей метод виключає дискомфортність відчуттів повністю. На відміну, наприклад, від алмазного пілінгу мікродермабразії, газорідинне чищення передбачає безконтактну дію, що зводить до мінімуму ризик травмування шкіри і, відповідно, може проводитись у будь-який період року. Комплекс технологій, який включає апарат DermaJet AIR Pro, дозволяє фахівцю безпечно, безболісно, але й ефективно боротися зі старіннями шкіри всіх типів, усувати всі дефекти, насичувати клітини біоактивними речовинами і проводити оздоровчі процедури як в клініці, так і в косметологічному кабінеті. Тому вибір остаточно DermaJet AIR Pro.